Мій любий коледже, привіт! І з твого дозволу звертаюся на ти. Я сподіваюся, мене ще не забув, хоч і минула майже двійка літ на відстані. А пам'ятаєш наше те мовчання? Дивні ідеї, плани, гучний сміх, наші перерви, пари, семінари, концерти, танці, інгліш тут як тут. Я відчувала, де у тебе серце, тому й мене від всього ти беріг. Люблю тебе. Хоч ти про це і знаєш, і свої 100 почуєш ще не раз. Злітай, лети і вір усім, хто поруч. Їх називаєш ти викладачі. Я пам'ятаю їх. Вони усі чудові. Єдиним цілим стали завдяки тобі. Усім студентам зичу я терпіння, бо ти вимогливий і знаєш про це сам. Будь вірний справі і не забувай частинку серця дати всім, хто із тобою долю поєднав. Я дякую тобі за свій диплом, за незабутні ті 4 роки. Я дякую, що ти мене обрав. І ми з тобою поєднані навіки.